Плану ніякого не було, просто шукала місце, де буде більш безпечно для нашої сім'ї, в першу чергу, я мама двох дітей, а по-друге, де буде безпечно для бізнесу. І так сталося, що ми попали, випадково попали в Закарпаття, саме в Ужгород, і тепер тут. Було складно взагалі покинути велике місто, переїхати до Ужгороду, але все ж таки, взявши волю в кулак, переїхали сюди. Складно було, звісно, складно. Це потрібно було верстати перевести, людей перевести, обладнання інше, готову продукцію, полуфабрикати. Паралельно тут будувалось виробництво. Ну, це був дуже складний процес.
Ми відкрили офіс в Києві. Для чого? Щоб наша компанія збільшувалась. Але в наших планах немає, типу, поїхати з Закарпаття. Тому що ми бачимо тут свій розвиток, збільшення. Тобто ми вирішили спробувати попрацювати на різних локаціях, але ключове виробництво буде в Ужгороді.
Уже больше пяти лет, ну, практически изначально мы вместе начали работать. Я остался работать в Днепре, пока еще само производство работало в Днепре, а руководство уехало в Ужгород уже строить новое производство. Я пока там еще работал.
Ми, наприклад, зараз запустили проект «Допомога релокація іншим або просто люди, або це бізнеси, які знаходяться на окупованих територіях. Мене е, місяць тому обрали амбасадором Закарпаття, тому я вже на правах як амбасадорка Закарпатської області долучилася до цієї місії допомагати іншим в Україні, щоб люди залишалися в Україні і не виїжджали за кордон. Тобто максимально показати їм напрямки, які тут є, для того, щоб допомогти.